Абрикос айсберг – скороплідний гібрид раннього терміну дозрівання, його безперечні переваги – невибагливість і смакові якості плодів, морозостійкість дозволяє вирощувати культуру в тому числі в Підмосков'ї. Абрикоси придатні для вживання в свіжому вигляді і для домашнього консервування. Опис абрикоса сорту айсберг. Абрикос сорту айсберг був виведений в головному ботанічному саду імені Цицина РАН в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому радянськими селекціонерами А. Скворцовим і Л. А. Крамаренко, сіянець два-три власного покоління, отриманий в результаті вільного запилення. У дві тисячі четвертому році сорт айсберг включений в держреєстр по центральному регіону. До теперішнього часу він визнаний одним з кращих гібридів для вирощування в Підмосков'ї. Дерево помірної інтенсивності росту досягає висоти в три-три, п'ять м, однорічні пагони сильноветвісте, кора гілок і штамба буро-коричнева, листова пластина середнього розміру, яйцевидної форми, із загостреним кінцем, зеленого кольору, черешок тонкий, жолобчастий, квітки великі, діаметром три сім чотири сантиметри, забарвлення пелюсток білий. Плоди айсберга великі, круглі або овальні, трохи сплюснуті з боків, середня маса двадцять-двадцять два, шкірка тонка, з легким опушенням, жовто-оранжевого кольору, іноді з точковим рум'янцем, м'якоть середньої щільності соковита, жовтуватого відтінку, кісточка невелика, відділяється легко, абрикос солодкий, з насиченим ароматом, оцінка смакових якостей чотири бали з п'яти. Таблиця переваги та недоліки айсберга. Переваги недоліки: крупноплодність при дощовій погоді і перезволоженні підвищується ризик зараження грибковими захворюваннями, раннє плодоношення, стійкість до шкідників і хвороб, хороша транспортабельність, дерево вимагає регулярних підгодівлі, рясна врожайність, висока дегустаційна оцінка плодів, непогана зимостійкість. Правила посадки абрикосу айсберг потрібно підібрати правильне місце зростання. Це не тільки дозволить йому добре розвиватися, але і полегшить догляд за деревом, терміни і місце посадки. На більшій частині території України, в тому числі і в Підмосков'ї, оптимальна весняна посадка абрикоса. Найкращий час – початок квітня, як тільки зійде сніг. У південних регіонах з м'яким кліматом можна висаджувати деревця восени, у вересні або першій половині жовтня. Основні вимоги до місця посадки. Ділянка повинна бути сонячним, дерево не переносить навіть легку півтінь, у таких місцях знижується врожайність, плоди стають дрібними, не підходить територія, не захищена від протягів і поривів холодного вітру. Оптимальний варіант – височина або невеликий схил, орієнтований з півночі на південь. Також айсберг добре розвивається, будучи посадженим під захистом огорожі або споруди, ґрунт повинен бути пухким, з хорошою аерацією. Підходить супіщаний і суглинний ґрунт, кислотність слабка, показник Р не вище сім, розташування ґрунтових вод не ближче два два від поверхні ґрунту. Як вибрати саджанці?
Саджанці потрібно купувати тільки в садових розплідниках, розташованих у вашій місцевості або північніше. Для відкритого ґрунту найкраще підходить однорічний посадковий матеріал. На що звернути увагу при покупці? Бічні розгалуження повинні рівномірно розміщуватися по стовбуру. Також обов'язково гарне супідпорядкування гілок з провідником. Не припустимо наявність пагонів суміжних нирок і відходять від стовбура під гострим кутом. Здорова кора штамба коричневого кольору, без подряпин, плям і опуклостей, гладка, еластична, нирки подвійні або потрійні, на гілках і стовбурі не припустимо наявність колючок. Коренева система добре розвинена, обов'язкова наявність основного кореня і безлічі мочкуватих корінців. Можна купувати саджанці з відкритою або закритою кореневою системою. У останніх вона краще захищена від пересихання. Такі деревця практично безболісно переносять пересадку і швидше починають рости. Як підготувати ділянку? Для кращого вкорінення абрикоса перед посадкою ділянку збагачують поживними речовинами. Якщо процедура планується на весну, підготовку починають восени. В іншому випадку посадковий котлован готують мінімум за двадцять днів до висадки саджанця. Під зиму в поживну суміш не додають свіжу органіку. Покрокова інструкція з підготовки котловану. Викопайте яму діаметром нуль сім нуль вісім і глибиною нуль чотири нуль п'ять м. Змішайте вийняту ґрунт з глиною, торфом і піском в рівних частках. В отриману масу додайте п'ятнадцять-двадцять гною, чотириста п'ятдесят п'ятсот сірчанокислого калію, шістсот сімсот гранульованого суперфосфату, триста деревної золи. На дно ями висипте дренаж шаром товщиною десять-п'ятнадцять сантиметрів, галька або гравій середньої фракції, бита цегла. Засипте котлован живильною ґрунтовою сумішшю і помірно полийте один п'ять двадцять води. Зверху мульчуйте чистою землею, якщо вся маса не поміщається в котлован, її насипають зверху гіркою. З часом земля осяде. Покрокова інструкція. Як висадити саджанець в ґрунт? Перед посадкою саджанець очищають від розпустилися листочків шляхом ошмигівання, пошкоджені, висохлі, загнили корінці видаляють, деревце опускають в чисту воду на кілька годин. Безпосередньо перед висадкою корінь умочують в бовтанку, порошкова глина, гній і вода з додаванням біостимулятора. Схема посадки абрикоса, якщо закладається сад. п'ять п'ять у підготовленому місці викопують поглиблення розміром шість нуль шість нуль шість нуль см. На дні роблять невеликий горбок і вбивають в центр дерев'яний опорний кілочок, в ямку опускають саджанець. Потрібно стежити, щоб коренева шийка була вище рівня землі. А п'ять-сім з коріння засипають ґрунтом, витягнутою з котловану субстрат акуратно ущільнюють, навколо саджанця формують лунку, відступивши від стовбура на нуль п'ять м. Рослина підв'язують до опорного колу мотузкою, не дуже туго, дайте деревцю можливість осісти разом з ґрунтом.
Абрикос поливають двадцять-тридцять води, потім, коли волога вбереться, мульчують пристовбурні кола хвоєю або чистою землею. Однорічний саджанець обрізають на рівні сімдесят-вісімдесят сантиметрів від ґрунту, на дворічних рослинах пагони вкорочують на третину. Відео – висадка плодового дерева і подальший догляд за ним. Айсберг – самоплідний сорт, але для поліпшення зав'язі його висаджують по сусідству з такими гібридами абрикоса, як царський, Альоша, Лель. Без цього отримати максимально можливі врожаї неможливо. Фотогалерея, відповідні для айсберга сорти запилювачі. Сорт Альоша відрізняється найбільш раннім терміном дозрівання в кінці липня-початку серпня. Сорт Лель відрізняється хорошою зимостійкістю. Урожайність сорту царський середня, але стабільна. Нюанси догляду за абрикосом айсберг. При вирощуванні абрикоса правильний догляд є запорукою регулярного плодоношення і відмінної якості фруктів. Нічого надприродного від садівника не буде потрібно, всього лише щорічна обрізка, підгодівля, полив і підготовка дерева до зимового сезону. Обрізка – одним з головних етапів агротехніки абрикоса є обрізка, її краще проводити ранньою весною, до того як листові і квіткові бруньки прокинуться. Восени проведення процедури не забороняється категорично, але підвищується ризик обмороження і загибелі абрикоса взимку, особливо при вологому кліматі. У перші роки формують крону, найкращий для культури варіант розріджена ярусна схема. Перший рік на саджанці залишають два міцні гілочки на відстані тридцять-сорок сантиметрів одна від одної, висота штамба п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, скелетні пагони вкорочують наполовину. Центральний провідник на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів у травні вирізують прирости на штамбі, які відходять від стовбура під гострим кутом. Інші гілки обрізають, залишаючи п'ять-вісім листків. Другий рік над торішніми гілками на відстані сорок-сорок п'ять сантиметрів формують наступний ярус два-три пагонів, розташованих по обидва боки стовбура. Відстань між ними тридцять-сорок сантиметрів вкорочують за принципом супідрядності. Дрібну поросль між ними вирізають до точки зростання. Провідник на відстані п'ятдесят-сімдесят сантиметрів від останньої скелетної гілки. Прирости нижніх основних пагонів вкорочують наполовину. Третій рік визначають останню основну гілку, провідник над нею видаляють, однорічний приріст обрізають, на середньому ярусі формують гілки другого порядку, а на самому нижньому третього, четвертий рік на верхньому рівні закладають пагони другого порядку, проріджуючи і скорочуючи однорічний приріст. У наступні роки здійснюють регулюючу обрізку, видаляючи зламані і заражені гілки, а також пагони, що ростуть у глиб крони і під гострим кутом і дзиги, які точно не будуть плодоносити. Щоб домогтися регулярних високих врожаїв, слід щорічно відтворювати плодову деревину. Для цього вкорочують один або два втечі на скелетної гілці, залишаючи сук довжиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Обрізку слід проводити в суху погоду.
Садовий інструмент повинен бути гострим і чистим. Всі зрізи діаметром більше один сантиметр обробляють садовим варом. Відео, обрізка і формування крони абрикоса. Полив. Абрикос – посухостійка культура, але в період вегетації потребує зрошення. Кращий спосіб поливу – кільцевий канавочний метод. Діаметр борозенки повинен бути вдвічі менше проекції крони, при цьому його щорічно збільшують на нуль цілих п'ять десятих глибина канавки, не більше десяти сантиметрів. Терміни основних поливів до або під час цвітіння. Середина травня – період інтенсивного росту пагонів, початок липня, за чотирнадцять днів до дозрівання плодів, вересень, влагозарядковий полив, ґрунт зволожують вглиб на тридцять-сорок сантиметрів, далі безглуздо. Коріння абрикоса не дістають, при влагозарядковому поливі норма збільшується до п'ять-шість відер на один-два. Після зрошення пристовбурні кола мульчують тирсою, хвоєю або торфом. Внесення добрив під час висадки абрикоса в підготовлену належним чином посадкову яму підгодівлі починають вносити через рік від складу ґрунту і наявності в ній необхідних мікро і макроелементів залежить не тільки гармонійний розвиток дерева, але і якість плодів, кількість врожаю. Ранньою весною абрикос підгодовують рідким курячим послідом, його розбавляють водою один нуль нуль на десять л або змішують з перепрілим гноєм або торфом, вносять через борозенки. По проекції крони норма триста гм два, для дерев старше чотири років дозування збільшують до п'ятсот гм два. Перед цвітінням, після нього і після опадання зав'язі абрикос поливають живильним розчином. На десять л води беруть два стл аміачної селітри, один стл сірчанокислого калію, норма двадцять-тридцять л на одне дерево. Вносять підгодівлю по периметру крони канавочним способом. Після цього під деревом рівномірно розсипають склянку доломітового борошна або літрову банку просіяного золи. Для абрикоса старше три років в розчин додають два стл подвійного суперфосфату. Восени перед перекопуванням ґрунту в пристовбурних кіл рівномірно розподіляють п'ятнадцять к органіки, наприклад, перепрілий гній або компост, сто двадцять г суперфосфату, сорок хлористого калію в сухому вигляді. Це норма для молодого дерева. До п'яти років, з наступного року масу органічних добрив збільшують удвічі, після досягнення вісім-дев'ять років ще на п'ятнадцять-двадцять к. Селітри і фосфату теж потрібно більше на десять г на рік калію. До ста тридцяти г. Абрикосу старше дев'яти років рекомендують наступну кількість добрив: органіка, до вісімдесят к, аміачна селітра, триста шістдесят г, суперфосфат, вісімсот п'ятдесят г калій, двісті п'ятдесят, щоб компенсувати дефіцит заліза, марганцю і бору в кінці травня або в першій декаді червня проводять позакореневе підживлення. Для цього використовують спеціальні комплексні добрива, збагачені мікроелементами, розводячи засіб за інструкцією і оприскуючи дерево. Підготовка абрикоса до зими. Сорт айсберг добре переносить тривалі холоди і низькі температури, але в перші роки краще перестрахуватися і ретельно підготувати дерево до зими, що потрібно зробити обов'язково. Зібрати всю опале листя і покрити стовбур вапном або садовими білилами, мульчувати пристовбурні кола торфом або деревною стружкою. Навколо молодого деревця встановити конуси, дерев'яний каркас у формі піраміди обкладають ялиновим гіллям, очеретом або обтягують спанбондом, поліетиленом підстава засипають землею. Зміцнілі дорослі дерева в такому укритті не потребують. При суворих зимах штамб абрикоса обмотують мішковиною, крону пов'язують мотузкою. Якщо сніговий покрив формується, швидко сформувати замет біля стовбура, періодично підновляючи його протягом сезону і розбиваючи жорсткий наст. Це захищає кореневу систему дерева від морозів, щоб абрикоси не пошкодили зайці та інші гризуни, захистити їх дрібною металевою сіткою або обв'язати підставу стовбура старими капроновими колготками. Хвороби та шкідники характерні для гібрида. Сорт абрикоса айсберг стійкий до багатьох хвороб і рідко піддається атакам комах. Їх поява може спровокувати неправильний догляд за плодовою культурою і помилки в агротехніці. Таблиця хвороби айсберга, заходи боротьби і профілактики, захворювання, прояв препарати для боротьби, профілактичні заходи, моніліальний опік листя боріють і поступово всихають, молоді пагони і гілки в'януть, на більш товстих з'являються тріщини. Фаза зеленого бутона, бордоська рідина три нуль нуль, порошку мідного купоросу і чотириста негашеного вапна на десять води. Обрізка пошкоджених гілок з подальшою обробкою зрізів садовим варом, регулярне прибирання засохлих плодів з дерева. Після цвітіння, хлоростриг на десять води, бактеріальна плямистість на листках з'являються темні водянисті ділянки, які з часом висихають і жовтіють. Уражені плоди покриваються плямами коричневого кольору, вони швидко розростаються і темніють. До розпускання бруньок мідний купорос один нуль нуль порошку на десять води, висадка здорових саджанців, видалення бур'янів при стовбурному колі. Через десять днів після збору врожаю. Нітрофен три нуль нуль пасти на десять води. Гриб валса дерево інфікується через ранки в деревині. На корі стовбура і гілках з'являються жовті нарости, схожі на виразки бурштинового кольору. Згодом пагони і листя починають засихати до цвітіння. Свіч один нуль на десять води, правильний полив у період вегетації, обробка уражених ділянок фунгіцидним спреєм.
Фотогалерея. Хвороби айсберга. Пошкодження, спричинені бактеріальною плямистістю, частіше зустрічаються на молодих листках. Гриб вальсу проявляється у вигляді вузлуватих помаранчевих пробкових наростів. Одним з перших ознак захворювання моніліального опіку є зміна кольору листя на бурий і подальше їх всихання. Таблиця «Шкідники айсберга». Заходи боротьби і профілактики, шкідник прояв препарати для боротьби, профілактичні заходи листовійка на початку вегетації, гусениці виїдають нирки, а потім листя, згодом останні скручуються, засихають і опадають, до розпускання бруньок нітрофен три нуль нуль на десять води, розпушування ґрунту під кроною, прибирання опалого листя у період вегетації, збір гусениць, видалення згорнутого листя, попелиця комахи висмоктують з листя сік, вони скручуються і висихають, молоді пагони викривляються. Місце локалізації попелиці виворіт листової пластини, до розпускання бруньок нітрофен три нуль нуль на десять води, дотримання агротехніки у період вегетації, аліот шість нуль на десять води. Сливова плодожерка, гусениці пошкоджують плоди, проникаючи в м'якоть і кісточку. На поверхні з'являється камедь, абрикоси передчасно червоніють і опадають, до відокремлення бутонів, аліот два нуль нуль на десять води, видалення порослі і бур'янів пристовбурних кіл, збір опалого листя, використання ловчих поясів після цвітіння, актелік два на два води, шкідливі комахи, що вражають абрикос айсберг. На фото. Гусениця сливової плодожерки проробляє ходи в м'якоті плоду, прямуючи до плодоніжки, де підгризає судинну систему, через це абрикос вже не може отримувати харчування в повному обсязі. Заселяючи дерево, гусениці листовійки оплутують павутиною листя, згортаючи їх в невелику грудку неправильної форми. Попелиця є переносником вірусних інфекцій, що викликають галові утворення на листках. Збір врожаю айсберг скороплідний сорт. Перший урожай знімають на четвертий рік після посадки. Продуктивність висока, норма для дорослого дерева двадцять-тридцять к плоди достигають в кінці липня, початку серпня. Дозрівання неодночасне. Урожай збирають вручну, складаючи абрикоси в тару об'ємом не більше п'яти років. Абрикоси сорту айсберг відрізняються хорошою лежкістю і високою транспортабельністю для вживання плодів в свіжому вигляді і для приготування варення, джему і сухофруктів їх зривають повністю дозрілими для більш тривалого зберігання, транспортування на далекі відстані і варіння компоту на зиму. Абрикоси знімають злегка недоспелими, шкірочка у них світло-жовтого кольору.
а м'якоть щільна. У свіжому вигляді абрикоси зберігають в погребі або в холодильнику. Альтернатива підвал: плоди поміщають в спеціальну тару з осередками, обертаючи кожен в м'який папір. В таких умовах абрикоси зберігають свою свіжість протягом п'ятнадцять-двадцять днів, щоб плоди не втрачали поживну цінність при зберіганні в холодильнику. Необхідно підтримувати температуру нуль або трохи вище і вологість вісімдесят п'ять дев'ять п'ять. Абрикоси поміщають в герметичні контейнери або паперові пакети. Термін придатності тридцять-п'ятдесят днів. Для більш тривалого зберігання плоди заморожують, сушать і в'ялять, попередньо витягуючи кісточки. Термін придатності в цьому випадку становить три-шість місяців. Далі значна частина смаку і користі втрачається. Також плоди айсберга придатні для домашнього консервування. Свіжі абрикоси використовують в якості начинки для пирогів, печива, тортів, а також вживають в якості самостійного десерту. Абрикос айсберг – один з кращих сортів для вирощування в Підмосков'ї. При дотриманні агротехніки дерево радує садівників щорічними рясними врожаями солодких, соковитих і ароматних плодів з ніжною м'якоттю. Хороша лежкість абрикосів дозволяє насолоджуватися свіжими фруктами навіть восени.